Е, Друзі, привіт! Дивіться, яка у нас краса косуля. Принесла потомство. У нас знову двойняшка, от там ще один. Такі клоповухи, безсильні, без запаха, маленькі. Це Люба. Ти щось цього року дуже рано, дуже швидко, Люба. Максику, десь не наступи. Такі маленькі, дивіться, вони сидять такі, знаєте, притворяються, що типа не живі. Ось які маленькі. Це у нас вже багато років ми тримаємо косуль, ми знаємо, як з ним поводитись, да? Хтось каже, що не можна трогати. А це ми в домашніх умовах. І вони дуже. Марсико, хай десь у бік, нехай вона їх облизує. Любка, Любка, йди, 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 йди до них. Вона навіть в цьому році не встигла переліняти. Всі роки вона була типа красна, а вона ще ж тепер сіра, ще зимня шерсть на неї. Дуже швидко щось. Я чекав десь через три неділі. Люба. Максику, бери того маленького, постав коло неї, але так обережно, щоб вона не перепудилась. Обережно, обережно. Збоку і постав коло неї. Хай бистренько, бо йде відео. І у тата пам'яті немає. Все, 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 ось так. Ось так, Люба, Люба. Яка ти умниця, маленька. Маленька. Ось таке. А ну кажи, що, що, що мають поставити хлопці?
Лайк.
Який лайк? Ну покажи.
Великий.
Великий лайк. Все, молодець, давай. Ставимо пальці вверх, пишіть коментарі. Дякую, що дивитесь. До слідчого відео. Кури, свині, всі піщать, всі голодні.